Ну что, дорогие мои куколки, рыбочки, зайчики, доцечки, всім привіт! Я врываюсь в этот мир обзоров, чтобы с вами трошки почесать языка. Ну что ж, приступим. Прошу прощения за отсутствие. На влоговом каналі все показую, чого так, а не інакше. Ну, бачите, такі в житті є певні моменти, які треба вирішувати. Но я не забыла, я все січу, я все в курсі. Ну що ж, поговорим. Перше, що ми зробимо, це привітаємо нашого любимого зайчика і його же доцю з пополнением в семье. Обязательно в нашей семье пополнение, девочки. И так у нас на одного бизнесмена стало больше. Тепер у нас є в сім'ї маленький Марсель Игоревич. З чим і поздравляємо нашу пару бізнесменів. Довольний, боже, тепер ту собаку буду знімати і боком, і так, і попісяла, і покакала, і поспала, і поїла, і все. Собачка прекрасна, красива собачка, чудесна. Мені дуже подобається, ніколи би не завела, тому що я розумію, що це треба мати гроші, час займатися такою собачкою. <laughs> Ну, на то я і не завожу. Я ж не бізнесмен, правильно? Правильно. Значить, купили. По всей вероятности, подозреваю, що купила це все наша любимая мама, так сказать, Артеміда. Подарила доці собаку. Хорошенька собачка, маленька. Що мене сразу поразило, скажу сразу бігом, як могли продати собаку 1,5 місяця такої породи. Це нонсенс. Чого знаю? Бо знаю, бо стикалася з питомниками, з розводчиками. Мінімум 2 місяці. Мінімум, коли можуть продати собаку. Це ті питомники, які шанують своє ім'я, які люблять тварин. Це ті розводчики, які хочуть зберегти своє ім'я. Вони ніколи не продадуть таку маленьку собаку без всіх вакцинацій. Окрім того, після вакцинації в 2 місяці 2 тижні має бути карантин. Я вам скажу, тому що я вам розкажу. Колись моя мама мені подарила мопса, який потім полюбив мою маму, ну то довга історія. Ну, ми поїхали в питомник. Вікусечка, привіт, якщо мене дивишся, ми до сих пор з тобою спілкуємося, пройшло вже 10 років. Ми поїхали в питомник, і нам його продали, йому було два з чим-то, з копійками, було місяця, і сказали 2 тижні, і то ми умоляли: пожалуйста, срочно надо. 2 тижні він має бути сидіти в манежі або в вольєрі в хаті. Не дай Боже, комунікація взагалі ні з ким, нікуди його не носіть. Ця собака після вакцини має 2 тижні бути ізольована. Це було таке основне питання, по якій нам не хотіли його продавати. Хоча собака була не дешева, ну, якби порода, родословна, все. І я пам'ятаю, що зробили такий, <laughs> типу, маленький оцей вольєрчик, такий якийсь в комнаті, і там він собі ото бігав там. 2 тижні, не дай Боже, ти що? І мені ця заводчиця постійно на связі: "Алло, алло, що там собака? Ви там контролюєте собаку, перевіряли?" Ну, це совісні, я вважаю. Я не знаю, як зараз. Ну, ви напишіть, хто може стикався з породістими собаками. Ви знаєте, що ми свою собаку купили в питомнике під Мостовом Козятинському. Вот. Тоже нічого, ви знаєте, придержувались теж всіх норм. Ну, це насправді, особливо ці собачки, я думала, що це мальтіпу. Вони мені всі однакові, ці мальтіпу, болонки, чи що вони там, пуделі, все одно. Зайчик сказав: "Это той пудель". Отлично. Той пудель, потому что у него волосы. Вони люблять собак з волосами, а не шерстю. Согласна, я не понимаю. Шерсть там, волоси, ну кудлата, да й кудлата. Думаєте, воно не ліняє? Я не знаю, мені кажется, що ліняє. Ну, неважно. І оце цій собачці 1,5 місяця, в неї немає навіть іще вакцин, і вони її таскають по магазинам, в зоомагазини. Для мене це нонсенс. Нонсенс, тому що ми з цим стикалися і знаємо всю цю відповідальність, цю всю кухню. Поэтому никаких там я не хочу заводити ні собачок, нічого, дорогих, недорогих, я не хочу, тому що це дуже велика відповідальність. Ну, і ну, всё, всё, умываю руки, я в этом не разбираюсь. І носяться, і синочок, синочок, і синочка, і ми твої родители, і все. Друзі, ви зараз можете сказати: "Маша, ти така егоїстка, ти така, от потому що там в тебе є діти, а в людей нема дітей". Послухайте, в мене є друзі, в яких немає дітей, яким уже близько 50 років. І це пара, яка, ну, нічого, вони живуть класно. Ну, не можуть люди, не прийняли той факт, не захотіли вони, да, там якось всиновлювати. Це питання дуже особисте, ми його зараз не обговоримо. У них є три чи чотири собаки. У цих собак, щоб ви розуміли, є няні. Я вам клянусь, є няні. Персонал для собак є, няні. Но вони їх не називають доця, синочок. Такого, в принципі, нет. Поэтому отставить жалость. Це наш зайчик любит подраматизировать на YouTube, чтобы сургутовские, тульские, тагиловские бабушки, конечно же, его пожалели. Нашего любимого птенчика. Ну, конечно же, ну такой же ж был бы хороший. Я согласна, что был бы прекрасный отец, все шикарные были бы они родители, безусловно. Ну, значит, так надо, свыше, не свыше. Це ми не обсуждаємо, це питання личного характера. Давайте це не трогать. Ну, я просто до того, що не називають собачку синочком. Отак, це ми твої родители, ми тебе там чуть ли не родили. Це що це за бред? Ну, це, почекайте, діти — це діти, тварини — це тварини. Пожалуйста, я не смішуйте, хорошо?
Значить, накупили той собачки і вольєри, і тоє, і сьоє, і всякі косточки, що тільки той собачки не купили, і слава Богу, слава Богу, але переживаємо за те, щоб ця собачка не захворіла. Тому що, ну, не можна таскати таку манюсіньку собачку без вакцин, тому що вони дуже гіперчутливі і вони склонні до всіх хвороб. Розумієте, оця порода. От, ну, нашу кармочку візьми, куди хочеш її таскай. Вона, звісно, вакцинована від всього. Може, не може, ми вакцинували від всього. Але, тим не менш, в неї імунітет більш пристосований, тому що, ну, такий питомник, самі розумієте. А такі собачки, вони дуже, як на мене, дуже слабенькі. Це не то, що я це видумала, це про те, що говорить статистика. Хорошо. І тут виходить нове відео. Як гром серед ясного неба. Прийшла, як там, як та казала ота залупа Симонянша? Прийшла біда, открывай ворота. Бля, оце ж дивиться, ото все, понімаєте, про кацапське. І оце прийшла біда, открывай ворота. Сидить на... А, значить, починається все так. Девки, розказую. Значить, драмтеатр. Знімає наша доця нашого главного героя, який йде на нову почту. Вот так у нього сюда подбородочек, вот так очень серьезно складенный, такой. Сзади вот этот кабриолетик, він іде, такий серйозний. Главное, це червоні шорти, минуточку, і джинсова жилеточка, и поднятый воротничок. Боже мой, это просто ОПГ «Острые воротнички». Не дать, не взять. Заходит, лицо такое, щось там посылочку какую-то забирал. И вот тако супить це, сідає в машину. И опять же этим томным страдальческим голосом рассказывает нам про то, что у него сталася беда очередная. Вот просто случилась беда, открывай ворота. Я не знаю, почему нам Бог это все приносит, это все происходит с нами. Опять, слушай внимательно, опять проблема с нашим любимым, близким человеком. Да ёб же что. Когда была перша серия «Мир рухнул», то ты на другу серию, там друге видео, ты сказав, что у меня все здоровы, никаких проблем со здоровьем нет. Забувся, видно. Наверное, тяпнув апероля і забувся. Ну, ничего, мы не осуждаем, ну, понятно. Но ми ж то знаємо, що ти сам говорив про те, що з твоїми близькими, рідними людьми нічого не сталося, всі здорові. Потім уже, коли вже подхватили обзорщики и начали предполагать, что кто-то заболел с его родных и близких, він, значит, подхватил эту тему и начал не прямо, но начал играть, девочки, извините, волосы наилось, ветер раздувается. Кстати, как звуком, потому что ветер таки приличный.
Начали раздувать обзорщики цю тему, він її подхватив, там что-то подыгрывал, прямо не говорил, но актер марлезонского балета, девочки, боже, плачет по нем какой-нибудь хороший театр. Понимаете, він сам, я вже казала минулого разу, він притягує до себе такими словами. Не можна. Давайте тепер оцінимо. Ну, не доведи Боже, да, там хтось заболів в родині. А Дося, мені нравится Дося. <laughs> Она мне нравится. Тут їде, цей розказує опять. Не знаю, сколько Бог нам дает сил, чтобы все. Дося. И челку всю таку поправля, поправлять челку, ж понимает. Занавес, занавес сделать. Тут только зайчик начинает улыбаться, Дося же подстраивается как может, понимаете? Просто ще та ящерка. Значить, до чого я говорю? Я говорю зараз до того, що, друзі, якщо так розібратися, якщо називати біду, все те, що називає наш зайчик бідою, мір рухнул і так далі, трагедія, потеряв разум чи рассудок, чи що він там потеряв, то, в принципі, ми можемо кожен день теж відкривати відео, мір рухнул, біда прийшла, а одна прийшла не одна, а вдвоєм, а троєм, відкривайте ворота, гаражі і сараї. Понимаєте, діло в тому, що у кожної людини, ну, мене зрозуміють, я думаю, люди, обов'язково, ну, таке життя. Не тільки буває все гладко, бувають проблеми, не тільки там фінансові, бувають побутові, бувають зі здоров'ям у рідних, у близьких. Ми це все, звичайно, приймаємо дуже близько до серця. Ми завжди за це все переживаємо і понятно, але ми намагаємося не падати духом і вирішувати ці питання. Друге діло, що людина хоче на цьому зробити контент, тому що а що він буде знімати вам? А що він буде знімати? Котлетки з фаршика з творога з куриного? Ну, що він буде знімати? Понимаете? И поэтому он делает контент. И говорит: ну я ж ничего не прошу, но я вам детализировать не буду, что случилось. Но я же ничего у вас не прошу помощи. Та нет, ти не просиш помощи, но ти граєш на почуттях тих глядачів, які тебе люблять, які за тебе переживають, можливо. Ну, є ж такі люди, правда? Це, знаєте, це все одно, що я можу сказати про себе, як людина, яка веде влоговий канал. Ви ж бачите самі, я вам розказую все про своє, ну, про своє життя. Я не приховую нічого, я вам розказую, так-то і так-то. Дитина потрапила терміново в лікарню, в хірургічне відділення. Да. Я могла би такий, по суті, контент напилить на этой історії. Ви думаєте, ну, зараз мене всі мамки поймуть, ви думаєте, я не плакала, коли дитину забрали в операційну? Мене трусилося все. Мені потім боліла така кріпатура була, бо мене трусило всю. Но я не буду на этом играть. Я не буду цього показувати, я не буду снимать это все, що я плачу, як я потом страдаю. Я понимаю, що кожна мама мене зрозуміє, як це.
Ну, моралі якісь мають бути. Дальше. Вот 3 дня назад что-то случилось, там где-то случилось, уже забули, їдуть в сільпо. Уже улыбаются, уже щось там розказують, уже зайчик воротничок поправив, побіжав у сільпо. Доця біжить за ним, поймайте, знімає це все. Ходить наш зайчик, вибирається. От ви знаєте, <laughs> картина чоловік-дружина, да? От у вас є чоловіки і партнери, да? Ви ходите в магазин, жінка завжди своїм таким зором вибирає продукти, чоловік там тримає пакети, щось складає, носить, або може щось там запропонувати, але все одно багатьох, це навіть, знаєте, от аналіз просто в магазині, я дивлюся, наблюдаю, що все одно жінка дивиться, цей гарніший помідор, той лучший, той все. Чоловік йому, по суті, ну, как бы да. Вона що не предложить взяти, навіть ту капусточку цвітну, він: "Ні, то тут ти лучше брала, вот эту вот". Тобто вона навіть не може вибрати, доця наша не може вибрати цвітну капусту, яка їй нравиться. Ви можете собі уявити? Хай Бог милує, що це таке? Значить, купили все по скидці, щось 3 часа ходили, по суті, нічого не взяли, щось буде вже готовить наш мастер мішленовської кулінарії, буде нам готовить. Уже забули, що мір рухнув, вже поїхали на Макдональдс, попили кавуськи і думать же ж про що? Конечно, про нове відео. Що ж нам выставить? Понимаете, потому что он же ж как бы и мир рухнул, и не рухнул, и прибухнуть хочется, и все. А сам в ТикТоке уже пьяні видео и фоточки выставляє. Це я для вас, тульские бабушки, которые не видят в ТикТоке нашего зайчика. Снимает там голый торс, показывает, улыбается. То есть в Ютубе мир опять рухнул, чи беда пришла. Но в ТикТок еще не дошла, поэтому балансирует наш малыш. Так, друзі, не можу більше 15 хвилин знімати відео, тому що канал новий. Я вас дуже сильно попрошу. Я довго відсутствувала. Лайкніть, напишіть строчечку, що ви ще помітили, того, що я забула сказати. І до нових зустрічей. Я рада була всіх бачити. Я дуже сумувала, тому що люблю язик почесати, як нормальна жінка українська. Все, всіх обіймаю, всіх люблю. Пока-пока.